Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
В Івано-Франківську обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві 9-річної дівчинки із Косівщини.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 16 серпня 2023 року.
Як на Верховинщині живуть люди, які через негоду залишилися без транспортного сполучення?
При собі бачите, треба завжди би були резинові чоботи. І паличка. Бо тут на цих переходах треба, щоб хотівши перейти перехід, треба паличку прощупати.
Чи ремонтуватимуть цього року на Івано-Франківщині дороги місцевого значення?
Тут треба, я не знаю, танк, напевне, купляти, щоб, і то не знаю, він теж би посипався.
60 днів під вартою без права внесення застави. У Івано-Франківському міському суді обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві 9-річної дівчинки зі селища Кути Косівського району.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 16 серпня 2023 року включно. Ухвала підлягає до негайного виконання після оголошення.
Начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Івано-Франківської обласної прокуратури Наталія Фільварок каже, чоловіку оголосили підозру про умисне вбивство малолітньої особи, поєднане зі зґвалтуванням.
На даний час проводяться першочергові слідчі дії для з'ясування усіх обставин по справі, а також призначаються відповідні експертизи. Сьогодні судом задоволено клопотання, погоджене з прокуратурою.
Як розповів Суспільному заступник начальника слідчого управління Івано-Франківської області Денис Кравченко, наразі справу розглядає Івано-Франківський міський суд, а в подальшому для розгляду по суті її скерують до Косівського районного суду. Додає, це не перше правопорушення, вчинене підозрюваним.
Він був адміннаглядним, складалися на нього і протоколи. Крім того, мав останню судимість у 2022 році за вчинення крадіжки, за що суд визначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 3 роки. Він відбув покарання, якщо я не помиляюсь, 12 років за вчинення раніше дій, але безпосередньо обставини я зараз не можу прокоментувати, так як то давніша справа, то вже в ході досудового розслідування буде витребувано вирок, який був, і там уже долучено до матеріалів справи.
Нагадаємо, 18 червня у селищі Кути на Івано-Франківщині знайшли тіло 9-річної дівчинки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві 34-річного родича загиблої. Чоловік у скоєному зізнався.
Про це повідомив начальник управління карного розшуку Нацполіції в області Роман Чекмарьов. За його словами, 18 червня підозрюваний приїхав у гості до свого двоюрідного брата, батька дівчинки. Невдовзі дитина пішла до сестри, а чоловік рушив за нею. Він запропонував скоротити дорогу і завів у хащі. Змусив дитину зняти одяг та задушив. Чоловік також зізнався у зґвалтуванні. Аби підтвердити чи спростувати це, проводять експертизи, розповів Роман Чекмарьов. З його слів, підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Каже, 34-річний чоловік раніше судимий за скоєння зґвалтування й крадіжок, а 11 днів тому щодо нього зареєстрували провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Марія Лизанюк показує свою хату з іншого боку затопленої дороги. В цьому місці річка розмила більшу частину шляху, тож пройти вбрід неможливо. Марія Лизанюк розповідає, що щоразу після розмиття зруйновані ділянки підсипають щебенем та землею.
Це такі паводки йдуть, оце такі водощі, ти це насипали, ти це опять отако. Що шкода коштів отако просто дурно топити.
Ганна Марфієвич також живе у селі Кохан. Каже, підвозу продуктів та ліків немає, тому за необхідності мусить переходити затоплені ділянки пішки.
А ну, наприклад, зараз і хтось захворіє, та і лікарство аж у Довгополі туди, звідки ви піднімалися сюди. Аж у Довгопіллі найближче. Є аптека, а взагалі Білоберізька ОТГ там є і у Верховину. О, поліклініка.
Іван Юрчук, житель села Кохан, працює у сусідньому селі Довгополе. Каже, до місця роботи приблизно 2,5 кілометри в один бік.
При собі бачите, треба завжди би були резинові чоботи. І паличка. Бо тут на цих переходах треба, щоб хотівши перейти перехід, треба паличку прощупати, щоб не попав десь, я не знаю, там в далеку глибинь таку. 30-40 хвилин. В одну сторону, так. А якщо я машину їду, то 5-10 хвилин.
Житель села Довгополе, депутат Білоберізької сільської ради Василь Копильчук показує труби під дорожнім полотном, які мали би відводити воду, однак не витримують навантаження.
Потрібно робити гарні якісні мости, хоч то, напевно, буде дорожче, але вони будуть служити. А ці труби, вони і неефективні. Якась гілка чи колода, чи навіть якийсь з дерева корінь, він забиває ці труби і потім дорога вимивається.
Голова Білоберізької громади Дмитро Іванюк розповідає, без автомобільного сполучення зараз перебувають близько 80 людей громади. Ще стільки ж жителі села Перехресне Верховинської громади, які також користуються цією дорогою.
Думаю, що близько 150 чоловік десь вони не мають сполучення. Що швидка не приїде, ні Якщо, не дай Боже, якесь легко там пожежа, теж не добереться.
Найбільше, за словами Дмитра Іванюка, у громаді постраждали 10 ділянок доріг місцевого значення, які перебувають на балансі обласної військової адміністрації, та ще у 5 місцях пошкоджені шляхи комунального підпорядкування.
Починаємо писати акти обстеження, і потім будуть складати дефектні акти, і кошториси, і тоді будемо десь говорити у суми.
Зі слів Дмитра Іванюка, дорогу у селі Кохан підтопило на вечір 18 червня. Відновлювальні роботи розпочнуть, коли з дороги зійде вода. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
На запчасті треба гроші, бо все, щодень треба ремонт. Не вірите, запитайся до людей, люди везуть з земля молоко, а вже у Рожнятів привозять сметану. Сколотилося все.
Я від'їздила 5 років. День за днем у Рожнятів. Машина вже така зараз ще ремонту не підлягає. Тут треба, я не знаю, танк, напевне, купляти, щоб і то не знаю, він теж би посипався.
Так кажуть місцеві мешканці про дорогу Рожнятів-Липовиця. 28 кілометрів відтинку цієї дороги потребують капітального ремонту, каже Михайло Галай, заступник голови Спаської громади, через яку проходить 25 кілометрів цього шляху.
Водії транспортних засобів так само відмовляються їхати по даних маршрутах. У нас з цим завжди постійно проблеми, техніка ламається, напруга населення з кожним разом якби зростає.
Михайло Галай каже, що цією дорогою їздить важкогабаритна техніка, приблизно 30 лісовозів щодня. Ямковий ремонт, за його словами, не вирішить проблему. Дорога Рожнятів-Липовиця є в переліку 60 доріг, які планують ремонтувати за кошти з державної субвенції. 9 червня обласна військова адміністрація подала цей список на розгляд сесії Івано-Франківської обласної ради. Однак депутати відхилили рішення. Із 84 за проголосували 42. Депутат обласної ради Михайло Королик каже, що не підтримав проєкт, адже відповідно до нього громади мають співфінансувати ремонт доріг до 30%.
Вибачте, а якщо швидка чи пожежна не встигне, чи їхати на території громади, де немає. Але є якраз у цьому і проблема, так як багаті громади, громади, в яких немає проблем з бюджетом, вони зможуть взяти участь в реалізації заходів програми і будуть мати можливість співфінансувати таку дорогу. А громади, в яких є проблеми з бюджетом, громади, в яких не в великій кількості є кошти, вони залишаться без ремонту доріг. Відповідно, цей запропонований спосіб, який нам пропонується, є несправедливий. І перелік переліком, але чомусь не було показано конкретики, скільки на яку конкретну дорогу буде знову ж таки виділено коштів.
Депутатка обласної ради Наталія Дьоміна проєкт підтримала.
Якщо така можливість є, якщо президент має такі фінанси і хоче покращити дороги Прикарпаття, то звичайно, що я за їхні покращення. Те, що зі мною не погодили, це не має бути підставою для того, щоб позбавити людей шансу поремонтувати їм дороги. Це прекрасно усвідомлюючи те, що Світлана Василівна могла і сама прийняти таке рішення без обласної ради. Зараз є війна.
За словами голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук, аби відремонтувати усі проблемні дороги Прикарпаття місцевого значення, потрібно 3 мільярди гривень. На 2023 рік на утримання доріг місцевого значення в області з державного бюджету виділили приблизно 358 мільйонів гривень. Аби зробити більше ремонтів, громадам запропонували дофінансувати 180 мільйонів гривень, каже Світлана Онищук. За її словами, перелік із 60 найкритичніших ділянок, які потрібно відремонтувати, що представили депутатам на сесії облради, працівники обласної військової адміністрації визначили під час обстеження з головами громад і патрульною поліцією.
Це є не капітальний ремонт доріг, а експлуатаційне утримання доріг. І тому важко сьогодні передбачити, що на одну дорогу ми використаємо там 20 чи 30 мільйонів, на іншу 5 чи 6. Ми пропрацюємо з громади. Багатші громади дають співфінансування, і ми виділяємо менше коштів з відповідно державного бюджету. Там, де критична дорога і немає можливості співфінансування територіальної громади, то кошти йдуть виключно з державного бюджету. Я, як голова військової адміністрації, маю відповідні повноваження затвердити таку програму своїм підписом, і я це зроблю для того, щоб ми ремонтували дороги.
Як розповіла Світлана Онищук, ділянка дороги Рожнятів-Липовиця – одна з найкритичніших ділянок доріг місцевого значення в області. Скільки грошей виділять на її ремонт, визначать після досліджень. Наталія Весоловська, Ілона Захарук, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви організовує благодійну ініціативу лікування ран війни. Так, церква закликала підприємців пожертвувати націнку на товари для потреб волонтерів чи ЗСУ, а покупців купити ці товари і таким чином долучитися до збору допомоги. Про це сьогодні на зустрічі із підприємцями розповів віце-економ Івано-Франківської архієпархії УГКЦ отець Віталій Максимів. За його словами, першу спільну акцію в межах ініціативи проведуть 28 червня у День Конституції. Для участі в ній підприємцям потрібно заповнити заяву на сайті Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви і вказати відсоток пропонованої допомоги.
Проходить кожен учасник даної акції з прикарпатських підприємців, котрі взяли участь у цій акції, по QR-коду в телеграм-групу, де вносить дані своєї юридичної особи, де вносить суму акумульованих коштів, де вносить, куди були спрямовані кошти, і завантажує підтверджуючі документи, квитанції, чеки, розписки, тобто в кого що є, і контактний телефон Власника бізнесу. Протягом 7 днів Івано-Франківська архієпархія опрацює всі ці дані і вивісить на офіційних інтернет-ресурсах, що нам вдалося зробити завдяки цій акції.
В музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку графічних робіт франківки Ольги Михайлів. На ній авторка представила 18 робіт, більшість з яких виконані в техніці друку ліногравюри.
Це станкова графіка. Всі вони виконані друкарською фарбою. Тобто я більш так акцентую на таких чорних, скажімо, кольорах. І хочу показати, що чорне не завжди може виглядати якесь там не таке. Ми все привикли бачити, що живопис там кольоровий. Чорне теж може виглядати не менш красиво. Здебільшого це такі історичні, сакральні теми і побутові такі жанри, міфологічні.
Над роботами, що представлені в експозиції, розповідає Ольга Михайлів, працювала з 2018 року. Найновіший, каже, тільки тиждень. Прийшла переглянути виставку Лідія Дем'яненко. Жінка каже, що їй найбільше сподобалися роботи на сакральну тематику.
Малюнки чуйні, такі душевні. Вона малює ікони, а це не кожен може таке малювати. Це на неї, мабуть, сходить якось Божа благодать, щоб вона могла малювати ікони.
Переглянути виставку в Музеї мистецтв Прикарпаття можна буде впродовж 3 тижнів. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.